Під час судового засідання, вже при оголошенні вироку, суддя запитав мене: ну, скажіть, для чого ви це зробили? І від цього буде, каже, багато залежати, мов би, там вирок наш. Я встав і говорю, цей вчинок був зроблений для цього, підняття синьо-жовтих прапорів в місті Стебнику були зроблені для того, щоб показати громаді, людям, що є ще такі хлопці, які борються для, за самостійну соборну Україну, і щоб піднести дух громади і активізувати людей для подальшої боротьби. І тоді прокурор, прокурор був в цей час став і щось почав махати руками, щоб не продовжував я далі те говорити. Засідання було закрите, людей були тільки близькі мої, батьки і, і цей, людей не пускали. Але хочу вам сказати, що під суд, обласним судом львівським стояли великий гурт людей. Люди все ж таки цікавились тим, знали. Приїхали на підтримку мої стебничани під цим, але їх у зал судового засідання не пустили. Оця фраза, і саме вона в моєму вироку і написана, щоб е, показати цей вчинок для цього, щоб люди зрозуміли, що треба не скласти, скласти руки, не сидіти, склавши руки, а боротися, продовжувати, щоб все ж таки була наша незалежна Україна, відбулась.